Діти, запрошуємо вас до нашої гостини на хліб, на сіль, на щире слово, на бесіду мудру, на наше свято, свято української мови. Українська мова – безмежний океан. Вона мелодійна, як пісня солов'їна. Наша мова прекрасна, барвиста, ніби дощова веселка.
Раді ми вас привітати, бо у нас сьогодні свято. Будем нашу рідну мову шанувати.
Ми малі та всі ми друзі, ми одна родина, бо найкраща наша мати рідна Україна.
Україно, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Моє коріння, рідний край, основа пісня і вишитий рушник. Джерельна мова, рідна, світанкова, і в синім небі журавлиний крик.
Української пісні. І давайте ми з вами, дітки, заспіваємо нашу пісню «Квітуча Україна».
Берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, що тут кожен день зустрічає я, серця добро сповиті. Ми покладемо за мету від малої до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну, Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
України без калин, як і нема без пісні солов'я, а ми народ зернини від зернини, в біді і щасті ми одна сім'я.
Немає України без тополі, як і нема без сонця сяйвого дня. Ти без коріння перекоте поле, а корінь там, де вся твоя рідня.
Без рушників нема України, і без любові, і життя нема.
Душа.
Душа без України, мов руїна, пуста і мертва, холодна, німа.
Немає України без вербиці, без сивого Славутича Дніпра. Нап'юся за водами водиці і зачерпну любові і добра.
Для на... Вона <clears throat> знають її і люблять всі люди. А для нас, українців, найближча до серця, найрідніша це наша рідна мова українська. Вона нічим не гірша від італійської, така ж співуча, від російської, така ж багата, від білоруської, така ж мелодійна. Наша мова чудова, чи не так, дітки?
Так!
Ой, яка чудова українська мова, не загинула вона у течії віків. Мова солов'їна, мова колискова, рідного народу і моїх батьків.
Мова. А що ж таке мова? Хто мені скаже? Ну, Софійка, що таке мова?
Мова — це слова, звуки і речі.
Молодець, вірно. А як складається наша мова?
Крістінка, розкажи, як складається. Їде, їде, їде дядько на возі, а назустріч йому іде кум.
Що везеш, куме?
Кум устав із воза, підійшов і каже на вухо.
А чому так тихо?
Щоб кобила не почула.
Немає в світі людини, яка б не знала і не любила українських казочок. А ви, дітки, любите казочки? Так, і ви їх багато знаєте.
Да.
Зараз я вам буду читати уривки з казок. Ви будете уважно їх слухати і казати, з якої це казки. Так, приготувалися. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвінко, не лежи. Так, Валерія.
Рібка.
Ні, повним реченням не вмію.
Казка називається "Рібка".
Молодець, вірно. Котику мій братику, несе мене лиска за кленові гори, за бистрії води.
Казка називається "Котик і півник".
Гарно, всі казки.
Постелила, знаю, втомилася, знаю у домі. Хочу, щоб тихо було в нашім домі. Навіть мурку не дадуть мурчати. Котику, вийди, вийди із хати. Спи, моя доню, тихо всю ніч. Я ж догляну маленьку сестричку. Ляжемо з нею і тихо вечерю. Ось уже вечір заходить у двері. Тебе він, мамо, під головою. Стелиться шовком, шовком травою. Казка називається "Івасик Телесик".
Так, вірно. Пішла баба до воза, глянула, а на возі немає ні коміра, ні риби.
Казка називається.
Почекай.
Ручку треба піднімати.
Так, Олічка.
Казка називається "Лисиця і вовк".
Так, вірно, дітки?
Да.
Так, вірно. Я вовчик і братик, пустіть мене до себе жити. Кажи, Нікітка.
Рукавичка.
Ні.
А як ми вміємо говорити?
Казка називається, називається
Молодці, ми вже старша група, правда, і говоримо цілими реченнями. Умнічки, молодці. Вона зняла з ніг мами взуття, принесла їй води в мисці і почала мити ноги.
Кажи, Міша.
Міша.
Сьома дочка. Ой, казка називається Сьома дочка.
Казка.
Вірно?
Да.
Вірно. Зварила молочний кисіль, розмазала його тонесенько по тарілоці. Ірочка.
Казка називається Журавель і лисиця.
Так, молодці. Ми бачимо, які ви молодці, як ви знаєте теж багато українських казок.
Казочки ви знаєте, а тепер відгадайте мою загадку. Хто вас, дітки, щиро любить? Хто ласкаво вас голубить? Не стуля вночі очей, дбає про вас, дітей.
Мама дорогенька.
Так, мама дорогенька. І давайте ми встанемо і заспіваємо пісеньку про маму.
Казка називається Івасик Телесик.
Так, вірно. Пішла баба до воза, глянула, а на возі немає ні коміра, ні риби.
Казка називається.
Почекай.
Ручку треба піднімати.
Так, Олічка.
Казка називається Лисиця і вовк.
Так, вірно, дітки?
Да.
Так, вірно.
Ніжністю сповнені, а її усмішка зоряна радує мене. Біля мами завжди добре мені, тепло мені, любо мені, коли мама мене обійме, все лихе мине. Пісня солов'я мами посмішка ясні, наче сонечко для всіх, наче зірочка ясна, моя фея чарівна. У моєї мами серденько ніжністю сповнене, пожаліє мене лагідно, сльози обітре. Біля мами завжди добре мені, тепло мені, любо мені, коли мама мене обійме, все лихе мине. Бо матусеньку свою дуже сильно я люблю, вона ластівка моя, Ніжна пісня солов'я, мами посмішка як світ, наче сонечко для всіх, наче зірочка ясна, моя фея чарівна. Бо матусеньку свою дуже сильно я люблю, вона ластівка моя, ніжна пісня солов'я, мами посмішка як світ, наче сонечко для всіх, наче зірочка ясна, моя фея чарівна.
Сідайте. Тихенько, Максимчик.
Максим.
Моя мама красива.
Це не прислів'я, це хороші слова про маму. А прислів'я хто знає про мову? Міша. Добре. О, встань.
Добре жити тому, хто вміє говорити.
Оля. Щире.
Щире слово, добре діло, душу серця мові гріло.
Так, Давід знає.
Слово до слова зложиться мова.
Ага.
Дениска. Хто? Хто мови своєї?
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидає.
Десь тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, Подоляна. Ой, устань, устань, Подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут Вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Пішли по кружочку. Давай подоляночку.
Мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні у садах співають солов'ї.
Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
Щоб квітла Україна і сонце світиться, кожнісінька родина плекає деревце, той вишеньку, той яблуньку, той дуба, той горіх, для того, щоб прикрасити свій батьківський поріг. У донечки, у сина калинонька росте, матуся Україна всім дякує за це, за вишеньку, за яблуньку, за сонце, за горіх і за такі пахучі віночок із гілок. І з неба Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу